З Євангелія від Йоана. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Коли прийде Утішитель, якого Я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то Він засвідчить про Мене. Та й ви свідчіть, адже ви від початку зі мною. Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас шляхом до всієї істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Все, що має Отець, є моє. Тому я і сказав, що з мого одержує і сповістить вам».